Військові не зможуть на майбутніх виборах балотуватись на посаду президента України. Такий висновок напрошується з інтерв'ю Андрія Єрмака італійському виданню «Кор'єра делла Сера», який заявив, що одразу після завершення війни в Україні слід проводити президентські вибори, аби військові змогли проголосувати на них. Про право військових претендувати на найвищу державну посаду Андрій Єрмак чомусь не згадав. Чи то забув, чи то і не хоче. Ну, одне з двох. Вітаю, товариство. Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є журналістом, і це мій канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. А моїм нинішнім гостем є народний депутат багатьох скликань Ярослав Кендзьор. І для того, щоб YouTube краще просував україномовний контент, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його. Також обов'язково підпишіться на мій канал Свіжої історії. Ну і за бажанням можете підтримати мою роботу своїм донатом на Patreoni чи долучитись до числа спонсорів. Цим ви допоможете незалежному каналу. Отже, пане Ярославе, якраз от сьогодні, чи здається вчора, Зеленський підписав нове розпорядження про продовження військового стану на 90 днів. Це відбувається регулярно кожні 3 місяці. І це означає, що найближчі 3 місяці, це причому буде дуже, дуже важкий дуже важкий період, виборів точно не буде, ну, з всіма витікаючими наслідками. І перед тим ми маємо таку цікаву заяву Андрія Єрмака, про яку я говорив на початку, про те, що вибори будуть після війни, але єдине, що коли це закінчення війни буде невідомо. Питання, а пощо про це говорити тоді? От для чого це Єрмак говорить італійцям, тим більше?
Олександре, ну всі ці шедеври, які видає Офіс президента на чолі із тим неконституційним керівником української держави Єрмаком і всієї його команди, тут уже нема чого дивуватися. Я вже передивувався. Це мене вже... Я тільки інколи сам собі питання задаю, коли десь кілька днів проходить і нема чергового зашквару звідти, із вулиці Банкової, із Офісу президента.
Ну, те, що навіть оці в останні дні, на минулому тижні і вже на початку цього тижня, окрім того, про що ти щойно, так мовити, проанонсував, то ми там бачили цілу купу інших шедеврів в лапках, які видав і сам президент, і його команда на чолі із його бойовим заступником, чи може навіть тут доречніше було би сказати, як про колись казали про Кучму, що Кучма працює в офісі президента, в офісі Табачника. Так само сьогодні Зеленський працює в офісі Єрмака. Ну, конкретно до <clears throat> отих питань, які ти озвучив щойно. Звичайно, що вибори у час війни, ніякі вибори провести є неможливо. Чесно, відповідності до законодавства українського, це зрозуміло, мені здається, вже і школяреві. І навіть у тій риториці бачите, що він людина, яка працює на президента і до котрого все-таки дослухаються і виборці, та всі, і журналісти, і аналітики, і все, то він би принаймні, ну, мусів, випускаючи в ефір якусь свою чергову тезу, яка є абсурдною в кінцевому підсумку, коли тут же вловлюється те, що він сказав, що треба, щоб військові наші громадяни України, які сьогодні залучені до оборони, захисту своєї нашої держави, що їм треба проголосувати. Їм не тільки треба проголосувати, те, що ти і зауважував, адже вони мають конституційне право брати участь у виборах будь-якого рівня.
І не тільки голосувати, а й бути обраними до різних, так би мовити, органів влади, починаючи від сільської
Громади.
громади, от, районної, обласної рад, от, в тому числі і до виборів президента Української держави. Чого ж їх отак зразу одним махом позбавляти, орієнтувати їх тільки на те, що вони мають прийти і проголосувати? Чи до них,
Бажано за Зеленського.
ну, звичайно. Ну, там щодо самого Зеленського, то я думаю, там вже, якщо вони насміляться, якщо вони все-таки на цю авантюру, на вибори під час військового стану чи під час війни, військових конфліктів вони насміляться піти, то вони вже, звичайно, продумають і як технічно забезпечити перемогу Зеленського. Бо,
Пане Ярослав, але я вас трошки переб'ю. Дивіться, от виходить замкнуте коло. Зеленським виграти вибори є дуже проблематично. Виграти війну є дуже проблематично. З його розумінням війни, з його розумінням політики української, міжнародної. Але в той же час ми не можемо провести вибори і виходить замкнуте коло. Тобто ми з Зеленським не можемо виграти війни, але не можемо провести вибори, щоб змінити владу. Я не знаю, може і за Зеленського проголосують. Як воно складеться, невідомо, але факт того, що треба новий президент. Там Зеленський, Залужний.
звичайно, звичайно.
От як це коло з неможливістю провести вибори?
Ну, сьогодні якийсь варіант, який би не суперечив Конституції, от, і який би враховував сьогоднішню ситуацію у державі. Сьогодні важко знайти такий варіант, можливо, його просто ще і немає. Хоч ми вже не один раз я з колегами про це розмірковували, як у тих умовах сьогоднішніх можна було би не обійти, а в відповідності до Конституції провести і забезпечити вибори. Ну, нормального варіанту немає. От. Ми десь проробляли такий варіант, що у відповідності до Конституції, якщо з якихось причин діючий обраний президент не може виконувати свої повноваження, значить, на час підготовки до президентських виборів його у відповідності до Конституції виконує обов'язки голова Верховної Ради. Ну, наш сьогоднішній голова Верховної Ради, ну, це ж, ну, не хочу давати характеристики. От, ми розуміємо, що хрін від редьки не є солодший.
Так, але от дивіться, але ж Зеленський з точки зору формальної, він виконує обов'язки президента, він ходить на роботу, йому ставить там бухгалтер вісімки, він навіть їздить, от зараз він поїхав в Ісландію з міжнародним візитом, тобто їздить у відрядження, він підписує укази або не підписує їх. І підстав сказати, що він є прогульником, ну, немає.
Ні, ну та його за невихід на роботу ніхто звільняти не буде. Я ж не казав. Я казав, ну може всяке трапитися таке. Чи сам він побачить, ну, з усього, із тих 5 років його роботи на посаді президента, і він сам, я думаю, що при тому, що він робить вигляд, що він не фіксує, не реагує на ці бздури, вибачай, що за таке висловлювання, яких він натворив уже за час свого президентства, що він не звертає на них увагу, і що вони у величезній мірі призвели до того, що Україна не була підготовлена, коли явні ознаки підготовки Московії до нападу на нашу державу були очевидними, і про що повідомляли і керівники західних держав, і про що повідомляли розвідки західних держав. І він з цього, так мовити, сміявся, і вся його команда. Але потім, коли він ставав перед фактом, і всі ці попередження, всі ці реакції і опозиції нашої української щодо внутрішніх проблем України, економічних і політичних, і соціальних проблем. Все це в кінцевому, коли це заявляється, коли ця проблема піднімається на публічний рівень, вона через якийсь час стає настільки очевидною, що не може не бачити сам Зеленський, сьогоднішній президент. І він доходить висновку, що все-таки те, про що його попереджали, на що звертали його увагу, воно виявлялося, так мовити, ну, продуманою, і аналіз опозиції в даному випадку був вірним, і інформація про небезпеку для України, про що я вже згадував, про що говорили західні керівники і керівники держав, і керівники розвідок західних, що вони були точними. Бо в нього був аргумент, що ми тут ближче, не треба нас лякати і наганяти психоз на українське суспільство і так далі. Наша розвідка тут ближче, і вона краще знає, що може бути в Україні, чого не може бути. І він тоді, от єдине, що він тоді шукає другий варіант, не визнати свою помилку. От зверни увагу, то дуже багато таких не визнати свою помилку, а так зробити вигляд і у виступах тих своїх, і він якусь пропозицію неодмінно знайде, щоб запропонувати, так ніби це його. Він дійшов до висновку, що треба вирішувати, оця появилася проблема, і він пропонує в той чи інший спосіб цю проблему вирішувати. Ось це є, от кажу, я бачу, що ти хочеш щось запропонувати, але я закінчу думку. От мене страшенно дратує, і для мене це є ознака порядності людини, от, чесності людини, якщо людина, бо людина не є істотою, яка є безпомильною. Кожен може помилитися. Але коли я помилився, я зробив щось не так, а тим паче, коли від цього, від мого рішення залежала не моя тільки особиста доля, а доля всієї держави, мільйонів громадян цієї держави. І коли я прийняв якесь рішення, воно виявилося неправильним, воно виявилося зловісним для своєї держави, і його, тобто мене, як я себе беру у приклад, ставлю на це місце, я зухвало відповідав на ці попередження, потім виявилося, що я не мав рації, ну то якщо я є чесною людиною, і я розумію, що мільйони людей бачили мою тупість, моє зухвальство, ну то я мав би вийти публічно і сказати: люди добрі, шановні громадяни, вибачте, будь ласка, я і моя команда дуже серйозно помилилася. Ми просимо вибачення і будемо зараз, так мовити, глибше і детальніше аналізувати усі проблеми, які чатують на Україну і ззовні, і внутрішні проблеми, і будемо старатися не допускати. Жодного разу цей чоловік не вибачився перед тим, а робить вигляд такого, ну, мудреця, який сам вловлює проблеми, сам пропонує їхні, так мовити, варіанти вирішення і так далі, і так далі. Такі люди є страшенно небезпечні, особливо коли вони на посадах високих, а особливо коли така людина очолює цілу державу.